Висока потужність та унікальні функціональні можливості цього ліхтаря вас напевно зацікавлять. Вітаю! Ви на каналі Nitecore Україна. Представляємо потужний кишеньковий ліхтар M T два A Pro, що перезаряджається. Головна особливість цієї моделі кишенькового ліхтаря – його світлодіод. Nitecore M T два A Pro оснащений суперсучасним світлодіодом нової серії U H I. Цей світлодіод здатний видавати світловий потік високої щільності та потужності. Якщо порівнювати його зі світлодіодами серії S F T, то U H I приблизно на сорок один відсоток менше і при цьому на сорок три відсотки потужніше. Nitecore M T два A Pro, на відміну від свого попередника, здатний видавати світловий потік потужністю одна тисяча люмен та інтенсивністю світлового променя шістнадцять тисяч п'ятсот кандел, що дозволяє забезпечувати дальність освітлення до двохсот п'ятдесяти п'яти метрів. Для довідки, у попередньої моделі M T два A дальність променя становить сто п'ятдесят два метри. Nitecore M T два A Pro працює у трьох режимах – низькому, середньому та високому. Керується ліхтар за допомогою дворівневої торцевої кнопки, яка при повному натисканні включає ліхтар, при напівнатисканні перемикає режими яскравості. Nitecore M T два A Pro оснащений високопродуктивним літій-іонним акумулятором ємністю тисяча шістсот міліампер на годину, який здатний забезпечити безперервну роботу ліхтаря в мінімальному режимі протягом двадцяти годин. Так само, як альтернативу в цьому ліхтарі можна використовувати дві батарейки типу два А. Заряджається Nitecore M T два A Pro безпосередньо через акумулятор, на якому є порт U S B Type-C. Це створює можливість заряджати акумулятор у будь-який зручний для вас спосіб. За допомогою зарядного пристрою від мережі, за допомогою комп'ютера або планшета, за допомогою пауербанку. Варто відзначити надійність цієї моделі кишенькового ліхтаря. Оптичні лінзи мають двостороннє покриття, стійке до подряпин. Сам ліхтар виготовлений з авіаційного алюмінієвого сплаву з твердим анодованим покриттям військового класу. Nitecore M T два A Pro відповідає рівню захисту ай пі шістдесят вісім. Його можна занурювати на глибину до двох метрів, і він стійкий до падіння з висоти до одного метра. У цьому ліхтарі поєднали чотири важливі якості, які вам сподобаються. Це розмір, вага, надійність і потужність. У комплекті з Nitecore M T два A Pro йдуть запасне кільце ущільнювача, кліпса, темляк, кабель для заряджання. Замовити та придбати потужний кишеньковий ліхтар Nitecore M T два A Pro ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та заходьте на наш офіційний сайт, щоб знайомитись з новинками компанії Nitecore. До наступних оглядів.